Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання та приємного перегляду вам з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. Ось дивіться, хочу вам показати, дивіться, що робиться, які, е, то трошка хоч дощик пішов, але дивіться, якої нападало садовини. Страшне, страшне нападало, не тримаються, то е, дощу мало. Все навіть рахувати, що й не було дощу. Трошка пішов дощик і, і все, і нема. Вже осипається, садовина хоче більше вологи, а то осипається страшне. Ось, а я йду, бо там чоловік косить отаву. От. Ще один в мене така є ябліночка, дивіться, як ялинка. Як ялинка, яка файненька, маленька, а кілька на ній яблучок. Дивіться, яка, яка, яка гарненька. Маленьке яблучко, але така, я, я, як ялиночка, тобі така маленька, ябліночка така файна, що файна. А чоловік косить. Отаву треба то то гет. Ось. Ось тут поскошувати треба все он там під горіхом, бо треба горіхи збирати, а то вже нема, не мож, не видно добре горіхів. Ось так він. Дивіться, який похмурий день нині. Така осінь, вже чути осінь. Трошки є і таке проблискує сонечко, але то, то не то. Осінь, то вже чути, вже вітер, вже прохолодно, вже, я вже навіть оділася, бо змер, яка змерзлючка, вже хочеться, аби е, потепліше, бо те хоче вітерець, але він вже такий прохолодний, прохолодний, чути осінь. Вже як, як, той, як той віршик школи пам'ятаю. <laughs> Осінь, осінь, на гострій шпилі укосів, де в дикому водограї лагідне літо вмирає. Смерека веде смеречат розхристаних до лісової школи, а книжка розлетілась шелестом, ази, буки, все перемішалось в золоте, бронзове, срібне, смирічки обкачалися бідні. Що тепер скаже вчителька, всипле галузок мати. Осене, красна читанко, дай тебе прочитати. Пам'ятаю цей віршик, ще колись нам вчителька дала, не знаю, чи п'ятий, чи шостий клас. Він мені так сподобався, я його, я його і до сьогодні пам'ятаю. Дуже гарний такий віршик.
Ось така у нас чудова, гарна, красива, золотава осінь. Осінь, осінь. А ви признавайтеся, чи ви любите осінь? Хто <laughs> любить осінь? Кожна пора року по-своєму дуже гарна. То десь осінь хороша така, золоті листочки опадають, все таке гарне. Зима по-своєму хороша, весна, то, то без слів, то дуже гарна пора року. А літо, літочко тепленьке теж гарно. Хто яку любить пору року? Ану, признавайтесь. Отава так файно пахне. М-м, так файно пахне. Отава скошена, що варта. Такі запахи, такі осінні, таке, таке чудове повітрі. Уже не, не спека, а вже прохолодне таке чудове повітря. Ось так. Мій чоловік косить. А я йду дивитися, ну чи вже падають горіхи. Ось горіхи вже починають, дивіться, тріскати. Вони вже зараз будуть. Вже починають тріскати. Вже розтріскуються. І вже зараз, а дивіться, скільки оцих. Боже, скільки де. Тутка вже розтрісканий, який горіх. Вже зараз будуть падати. О, вже такі, такий у нас горіх. Буде сі збирати. Ой, такий. О, а ще нема нападаних, аби збирати. Ой, така, яка краса. Горіх багато гнилого є. Дивлюся, дуже багато гнилого, але вже є тріснені. Вже тріснені, вже будуть. Ви вже горіхи збираєте, ви вже є, е, горі, е, горіхи рвете, чи то, то, дивіться, одика теж роз, порозтріскалося вже ото-то-то. А де одика вже майже. Ось. Який горішок є. Чи вже берете горіхи, чи яблука рвете? Ану, кажіть, хто вже, вже, вже яблука зриваєте, чи ще ні. Діліться все в коментарях. Ось так розбиваємо ось цю отаву. Ось таку, аби то, то все не було вкупі, аби воно собі могло просихати. Ось така в нас робота на неї. О. О.
Колись так уручну розкидували. О, то, то. Тепер берешся чи граблі, чи то то. А й тепер і не дуже, бо то вже коровів мало, то вже не дуже е, так. Косять траву, полишили вже багато. Все, отаке. А таке коло хати треба, аби то було якось до порядку. О. Ось так. А не отако порозкидай. Чоловік докошує, я то то порозбиваю. Та й все. Але то одною рукою не зручно. О, ось так. Тако розбивається. Сьогодні йду збирати насіння е, петрушки. Ось то-то. Та й е, не знаю як. Перший, е, перший рік одикаво таке насіння вже вроді достигло. Я лишила трохи петрушки і не знаю, а ну, кажіть у коментарях, чи то буде добре це насіння, чи ні. Я лишила петрушки, воно вже ось таке достигле. Я ще ніколи петрушки насіння не збирала. Оце перший раз хочу збирати е, оце насіння. Вроді має бути добре, не знаю, а ну діліться в коментарях, чи це правильно буде насіння, е, чи воно зійде, чи я думаю, що мало би зійти. Це так, як кропу, но, но петрушки я ніколи ще так не збирала. О, вже воно подоходило, і я думаю, трохи позбирати. О, банку буду збирати. О, отак, між пальцями і позбираю. Чи все добре буде насіння, чи як тут роблять насіння, <laughs> збирають з цього, з петрушки. Думаю, що мало би бути. З кропу постійно збираю, то, то так добре. А сесе ще не збирала, не, не робила так. А ну порадьте в коментарях, чи це добре я роблю. Я оде лишила кусочок, аби я собі мала свою вже петрушку. То ми все купую. О, а так буду вже. От зараз позбираю з оцього кусочка, от такий кусочок маю. І буду мати вже своє насіння. Ось я трохи вже наз-, назбирала насіння цього, бо то щось і так похмарює, що годен бути дощ. Ось то то, а краще зібрати при сухій погоді. Ось таке вже назбирала.
Ось поки погода, будемо збирати насіння з редьки. Ось таке, во, котре вже воно достигли. Віці, отут каво отаке ми розпотрошуємо отако його. От. І отут всерединці є такі, е, такі гарні насінини. І будемо мати собі свою редьку навесні. І будемо ось так. Зараз понариваємо отак у то-то. Оце. Оці во, а так відтак буду те рубити, бо то е, поки може дощ піти якраз, а поки сухі і достиглі, котрі достиглі, і великі старатися брати. Ось такі во, аби то були, і буде гарне. О, вони вже досить достигли, отакі во треба більші брати, дрібонькі не брати, бо то буде дрібне. А отакі великі, аби були, і буде, буде гарне, гарна редька буде. Ось я отут лишила собі, о, аби, аби я мала вже свою. Ось, ось так ми. І чоловік прийшов мені допомагати. І ми зараз все бігом натерубимо. І будемо мати собі свої. Бо редька була досить файна весною, мені сі сподобала вона, і я е, рішила її мати собі, своє насіння лишила, аби було. Дивіться, то є ще багато, є ще оди, що вони не достигли, най всі достигають. А, а ті, котрі вже є, то ми то, то зберемо. Ось так. Ось там в мене ще є гарбуз і отака капуста. Ось так то-то. Ось скільки я собі вже на, натерубила, то дуже добре, як отако, дивіться, згори. Отако беремо і отак роз'єднуємо. І тут так потискаєте, і лише отут висипається. Дуже, дуже гарно отако. І аби були не е, такі, не плісняні, але би були файні. Та й буде, та й буде файно. Де. Так від цього носика, отак воно сі роз'єднує. Так гарно, але то воно в руков незручно. І зразу висипається, аби були добре е, сухі такі оці стебельці. І воно так файно виходить, що варто. О. Знаєте, то отако. І як файні великі, і є багато зерен. А нам стане. Я більше не буду брати, хоч ще там є, але я не буду брати. Мені нам скільки треба. Ось, ось такі зернятка. А сьогодні у нас на кухні ось такі чудові, е, давні колись шкільні такі коржики. Дивіться, які вони гарні виглядають тут всередині, які, які чудові, які пухкі, які м'ягесенькі, такі просто, що варто їх готувати і згадувати школу. О, ось такі во. Так що Готуйте такі, о, смакуйте з нами. Ось тут десь яйце трошечки, але то нічого страшного. І дуже-дуже гарні. Посилання на відеорецепт буде на бабусиних порадах. Весь, як, як готували. Тут невелика кількість продуктів, одно яйце, трошка молока і трошка масла. Чи ми колись з маргарином робили, можна на маслі, можна на маргарині, можна на чому завгодно. Ось такі. Ось такі чудові, гарні шкільні коржики. Дякую, що дивились наше відео. Що, дякую, що були з нами. Підписуйтеся на нас, на наш канал, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі дуже вже дві такі чорні хмари. Зараз знову й буде, певне, дощ на вечір. До зустрічі! От який файнесенький пішов дощик, дякувати Богу. Дивіться, як файно. Ох, ох, примочить, такий файненький пішов, дякувати Богу. Дощик. Ох, дощик, дивіться, дощик такий йде. Ох, який гарний дощик. Все радіє.